В смысле?
Я думал, уже разъехались.
Куда?
Да кто куда? Кто в Межигорье, кто в Воронцовский дворец, а может быть, даже Синегора.
А там что?
А там, говорят, президентский дворец пустует. Что ж добру пропадать? Да, пап?
Ой, Вася, ну, ну, ну может, хорош уже, а?
Вітаю, мене звати Михайло Ткач. Два тижні тому ми опублікували на У П розслідування «Не час святкувати». Про те, як керівник Офісу президента Андрій Єрмак відсвяткував свій ювілей разом з президентом та іншими гостями у державній резиденції в Карпатах. Зазвичай Офіс президента або президент реагують на резонансні розслідування про себе доволі однаково. Все спростовують і звинувачують журналістів у публікації недостовірної інформації. Це легко зробити, дочекавшись публікації і побачивши докази, якими оперують журналісти, і що найголовніше, яких доказів не вистачає. Тому цього разу ми вирішили опублікувати не всю інформацію, не всі докази одразу. Опублікували лише частину і зачекали, поки всі сторони нададуть свої пояснення. І от зараз, коли і президент, і Андрій Єрмак сказали «достатньо», ми публікуємо другу частину нашого розслідування. З нього ви зможете зробити висновки, які слова перших осіб держави не відповідають дійсності і про кого з гостей не розповів президент. Про те, що Андрій Єрмак святкував свій ювілей у державній резиденції в Карпатах, знав майже весь столичний політикум. Тому майже одразу після дня народження у нас почали питати, були ми чи не були, знімали чи не знімали. І тому ми майже одразу почали анонсувати наш матеріал про ювілей Єрмака. Офіс президента мовчав в понеділок, двадцять другого листопада, жодним чином не коментуючи на випередження. Мовчав він і у вівторок. Ми натомість намагались зібрати якомога більше доказів і надіслали запит до Офісу президента і самому президенту за сім годин до публікації двадцять четвертого листопада. У запиті ми не просили проаналізувати макроекономічні показники за два з половиною роки, динаміку дипломатичних взаємин з країнами Є С за цей час або прогрес у питанні оснащення українського війська за президентської каденції Зеленського. Ми поставили лише три простих питання. Ось цей запит. На яких підставах для святкування ювілею використовували гелікоптери рятувальників? Яким чином президент і керівник його офісу дістались у Карпати, оскільки гелікоптер рятувальників того дня туди не літав?
І чи використовували президент Зеленський і керівник О П Єрмак для перельоту літак, який має стосунок до бізнесових структур олігарха Ігоря Коломойського? Офіс президента до публікації нашого матеріалу не відповів, але оприлюднив відповідь одразу після публікації. Допис великий, в одному пункті стовідсоткова неправда, яку спростовує особисто президент Зеленський під час прес-конференції через день. Але давайте з самого початку. Ось відповідь О П. Офіційно повідомляємо, що не було жодного чотириденного святкування з феєрверками, концертами, макетами венеційської архітектури, масовкою гостей та іншими принадами, які ще можна додумати для більшої ефективності. Андрій Єрмак відзначив день народження у понеділок в Києві з батьками. У вівторок його привітали колеги в Офісі президента. Офіс президента каже, Єрмак у понеділок святкував з батьками, у вівторок в Офісі президента. Проте день народження Єрмака був у неділю, і про цей день Офіс президента чомусь мовчить. Можливо, сам Єрмак розповість, де він був у свій день народження. Проте одразу після допису О П майже ідентичну позицію публікує і Єрмак. Як я вже говорив, не люблю свій день народження і гучно святкував цей день лише одного разу в житті, то було моє тридцятип'ятиріччя. Цьогорічний ювілей я ніяк особливо не відзначав, лишень в понеділок заїхав до батьків, вигріб від мами, що рідко у них буваю і що виглядаю втомленим. У вівторок виділив одну годину, щоб прийняти привітання від колег в Офісі президента. Як бачимо, і сам Єрмак чомусь робить вигляд, що неділя, двадцять першого листопада, тобто день його народження, наче випали з його життя. І чомусь розповідає про те, що він робив у наступні дні після ювілею. Відтак і позиція Офісу президента, і позиція керівника Офісу президента не відповідають на питання, спростовують вони святкування ювілею Єрмака у державній резиденції Синьогора в Карпатах чи ні. Тому за два дні після публікації нашого матеріалу ми вирушаємо на прес-марафон президента Зеленського, аби уточнити це питання. І одразу в кулуарах помічаємо іменинника Андрія Єрмака. Андрію Борисовичу, доброго дня. Михайло Ткач, скажіть, будь ласка, у вашій позиції ви не прокоментували, де ви були двадцять першого листопада, в свій день народження.
Доброго дня. Я все, що сказав, вже я написав у себе на сторінці
Але ви не прокоментували, де ви були. Але Андрій Єрмак чомусь тікає від питання і наголошує, що про все написав у своєму дописі, хоча це не так, тому нам вдається вдруге підійти до іменинника. Андрій Борисович, скажіть, будь ласка, де ви перебували? Ми побачили вашу позицію, не побачили коментаря стосовно саме дня народження. Де ви були двадцять першого листопада?
двадцять першого листопада ви бачили мене на алеї Небесної Сотні.
Листопада, так. Угу.
Якщо вас цікавить, чи святкував я свій день народження, я його святкував в понеділок, практично вночі, коли приїхав до своїх батьків. Все інше, все інше я сказав, написав в своєму пості, а також я домовився про ексклюзивне інтерв'ю, яке я дам днями стосовно багатьох питань.
Чи були ви,
Тому, вибачте, я думаю, там на всі питання я зможу відповісти.
чи були, чи були ви в Синьогорі двадцять першого числа?
Добре. Михайло, я відповів вам на, на ваше запитання.
Ви були в Синьогорі двадцять першого числа?
Я, да, доброго дня. Я був в Гуті тоді, коли я написав. Я був в Гуті, я прилетів туди в п'ятницю і був там в суботу.
В неділю не були, правильно? І знову керівник Офісу президента чомусь не відповідає на пряме питання. І в цій ситуації нам дуже важливо було поставити питання особисто президенту Володимиру Зеленському.
двадцять друге число грудня. Дуже важливий день. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. Це заходи будуть проходити три дні. тридцятиріччя української дипломатії. Я хотів до цього моменту якраз надати можливість, щоб ми використовували резиденцію для заходу. Все це буде відбуватись в державній резиденції в Гуті. Іде допомога. Їдуть машини, прилітають гвинтокрили, багато всього робиться для того, щоб облаштувати. Облаштувати багато речей, тому що таких місць там, де можна прийняти стільки людей, їх поки що немає.
Президент Зеленський заявляє, що полетів до державної резиденції в Карпатах готувати державну резиденцію до прийому послів з нагоди тридцятиріччя української дипломатії. Тобто президент країни особисто готує будівлю до прийому дипломатів. Будівля – це столи, стільці, дивани, апартаменти для розміщення. І президент України полетів у Карпати, щоб особисто проконтролювати цю підготовку.
Тепер, що стосується, ну, я не зовсім розумію, чому ми діємо в форматі, що я виправдовуюсь. Я, можна я вам розкажу, як було? Так? Я маю повне право іноді відпочивати. Завдяки вам для мене більше немає місця в Києві, де я можу відпочивати.
І це правильно.
Це неправильно. Я жива людина і маю право, Михайло, це неправильно. І маю право на особисте життя.
І знову немає відповіді на одне просте питання: що Єрмак робив в державній резиденції Синьогора в свій день народження?
Завдяки вам, в принципі, людина, у якій було п'ятдесятиріччя двадцять першого числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було п'ятдесят років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки, те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання офіційне, покладання квітів, хтось там щось святкує.
Пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає.
Президент стверджує, що Єрмак відмовився від святкування.
І тому я маю можливість, не скриваючи це, їхати туди, де я хочу, туди, де я хочу. І якщо ви мене запитаєте, чи був я в Синьогорі? Да. Чи я відзначав з, е, день народження Єрмака, чи що я там, з ким, з циганами, та Єрмак зі мною був?
Чи був там Єрмак?
Так.
Просто він не може відповісти, я конкретне питання ставлю.
Давайте я вам, давайте я вам відповім, а ви мені не будете розказувати про інших людей.
Це супер.
Ви ж мені ставите запитання, а я вам відповім, Михайло.
На одинадцятій хвилині спілкування президент таки визнає: Єрмак був в державній резиденції Синьогора. Тепер саме час дізнатись, що він там робив у власний день народження, якщо не святкував.
Я вважаю, що те, що ви робите по відношенню до мене, я вважаю неправильним, тому я вам про це говорю. А тепер я вам відповідаю, як все було. Вас це цікаво? Окей. В п'ятницю ввечері, після роботи, я зі своєю сім'єю, на що маю право, повне право, полетів на один день відпочити. На один день. Так постраждала наша держава, що один день я вирішив відпочити.
Насправді президент полетів у п'ятницю вдень, а повернувся у понеділок, а це чотири дні.
Літак президента не працює, бо не може наш директор ДУСа виділити гроші. А знаєте чому? Тому що всі кричать медіа, не дай Боже, що щось витрачається на президента. Вибачте, вибачте, я не можу брати інший літак, тому що завжди два літаки. Я не можу, не можу, а?
Гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер. Літак — то окрема розмова.
Да, да. Тепер, щодо гелік... Да, він ремонтується, і ви знаєте, він ремонтується навіть не тут, ну, але це інша проблема. Тобто, тому що всі тиснуть. І той директор ДУС так само, так само е, е, боїться. Боїться. Ви можете всі радіти, що це класно, що ви тиснете, але ніяких плюсов. Окрім того, що, що зараз всі знають, що немає літака у президента України, отака авіація, і він літає гвинтокрилом, так ви це отримали.
Але в авіапарку президента є ще гелікоптер. Чому президент не використав його?
За два дні до цього, так вийшло, чи за день до цього, зламався президентський гвинтокрил. Білого кольору, військовий гвинтокрил зламався. Чому? Тому що ДУС не відремонтував гвинтокрил. Можете це перевірити за вашими даними. Ви ж хотіли показати, що ми міцна авіація, країна. Зараз ви отримуєте всю мою відповідь.
Але якщо зламався президентський літак, і так сталося, що поламався президентський гелікоптер, тоді чому президент, який є далеко не бідною людиною, не орендував чартерний літак за власний кошт або не полетів звичайним пасажирським літаком, а забрав гелікоптер у рятувальників?
Далі.
Президента України попросили і звернулись люди, яку, які його, так сказати, ну, летять разом з ним, з тим, що використати на цей раз е, е, Д С Н С. Я запитав, це законно? Да, мені сказали, я маю всі законні права.
Насправді президент має всі законні права використати гелікоптер рятувальників лише якщо це потрібно для державних потреб і забезпечення державної діяльності.
Ми полетіли двома гвинтокрилами, військовим і гвинтокрилом Д С Н С. Секунду. Я прилетів в ніч. Я зустрівся з паном, з паном Чернишовим. Так і є, ми зустрілися. Ми побачили всю інфраструктуру. Ми проговорили, що будемо робити, де ми будемо брати гроші, яких у нас завжди в бюджеті немає. Але приїдуть триста людей і треба щось побудувати. Для чого? Треба щось зробити, хоча б де ці люди будуть сидіти разом. Неофіційний, розумієте, да? Там можна в всьому великому домі всім зустрітися, винести там меблі.
І знову президент повертається до прийому послів і таки підтверджує наше припущення про те, що голова держави чомусь, хоча це входить до компетенції зовсім інших чиновників, начебто займається питанням розміщення послів і виходить виносом меблів.
Я прекрасно відпочив з паном Чернишовим, працюючи в ніч, так, з п'ятниці на суботу. В суботу у мене був вихідний день. Разом зі мною там був голова офісу і моя сім'я. У неділю я полетів о шостій ранку.
О сьомій.
О ш... Господи, дай вам Бог здоров'я, Міша.
Дякую. Навзаєм.
О сьомій ранку, о сьомій, о сьомій, не о шостій. Це ж велика глобальна помилка, Міша. О сьомій, не о шостій. Не за московським временем, бо це зрада. За українським часом о сьомій.
Ну, не перебільшуйте, будь ласка.
Не, ну просто вот такой, такой разговор, он же откровенный. Это важно. Нашим всем сейчас каналам, которые транслируют наш с вами э, разговор, і так дуже важливо, що о шостій.
Пане президенте, можна?
І можна я закінчу?
Якби Офіс президента одразу прокомунікував...
Можна я закінчу? Вам нічого не потрібен одразу по вашому щелчку диктувати Офіс президента. У нас багато роботи. Тому дослухайте всю історію, ви ж хотіли.
Добре.
Я прилетів на покладання квітів. Цього дуже чекало суспільство і дуже чекав пан Бутусов, який також розмістив, а ну-ка завтра ми подивимося, як він, що там. Панібратство це ваше, панібратство. Я президент України, Міша. Так ось, я прилетів.
А я не Бутусов.
Да, слава Богу, до речі. Дай вам Бог здоров'я.
Неділя – це найважливіший день в усій цій історії, бо на неділю двадцять першого листопада припадав не тільки ювілей Андрія Єрмака, але також і День гідності та свободи. І президент Зеленський разом з керівником свого офісу в п'ятницю прилетіли в Карпати до державної резиденції, де, зі слів президента, працювали над тим, як розмістити триста послів на дачі У суботу, зі слів президента, він відпочивав разом з родиною і, увага, з керівником офісу президента. І от у неділю президент і керівник його офісу залишають державну резиденцію в Карпатах і летять на гелікоптері рятувальників до Києва.
Так ось, я прилетів, було покладання. Вилетів я о сьомій ранку. Вилетіла цими гвинтокрилами. Прилетів. Після покладання приїхав, поїхав на роботу. В неділю, вихідний день, я поїхав на роботу. А потім після цього у мене було вже е, нагородження. Нагородження наших військових. Після цього я сів в гвинтокрил, гвинтокрил цей, сів і полетів за со- А?
З Єрмаком. З Єрмаком?
З Єрмаком. І ще щось було. Да, речі були. А в речах ще були бутерброди. Ну, якщо ви хочете всі деталі. І з бутербродом, і з Єрмаком.
Мені тільки Єрмак, це я речі можна.
Да, з Єрмаком і без бутербродів, бо вас це не цікавить, я полетів в Гуту. В Гуту я прилетів. Моя сім'я. Маю право. І на наступний день я улетів на роботу.
І знову президент наголошує, що повертався до родини, і знову з президентом чомусь летів Єрмак.
В цей день, коли я прилетів вночі, да? Я, ну, було темно вже, я циган не викликав, ведмедів не викликав, але, вибачте, і вас також. Ви, да, ви там знаходитесь, це ваша робота, я нічого про, маю, про це не маю ніяк. І, да, да, можна?
Точно?
Да? І у понеділок я полетів на роботу. Кінець епопеї великої зради, гвинтокрил, Єрмак і Ткач.
Ні, не кінець. Так Єрмак просто з вами літає, коли від, ви відпочиваєте з сім'єю, чи для чого?
Що значить просто? Це що значить просто?
Просто хочу зрозуміти.
Ну ви нічого не зрозуміли. Дуже дякую вам за запитання.
Святкування не було в Гуті дня народження Єрмака.
Я вам відповів на всі ваші питання достатньо довго.
Ну просто,
Я відповів вам на всі деталі. Я вам розказав, з ким я їхав, коли, для чого і чому.
пане президенте, маленьке уточнення.
Я вам все це сказав. Я вам обіцяю, ні, ні, більше ніяких деталей.
Маленьке уточнення.
Я вам сказав всі деталі. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло. Нас...
Якщо президент Зеленський відмовився додати деталей, то деталей додамо ми. Навіщо в день народження Єрмака президент Зеленський, керівник його офісу Єрмак вирішили повернутися з Києва до Синьогори, якщо ніякого святкування не планувалося? В інтерв'ю Р Б К Єрмак зазначає, що летів з президентом забрати родину президента. Дивно, чи не так? І ми подумали, що це дивно.
Тим паче, що в день народження Єрмака о чотирнадцятій годині із самої Австрії, із міста Грац до Івано-Франківська на приватному літаку прилетіли гості. Реєстратор автівки, яку ми завбачливо залишили біля виходу з пасажирського терміналу, фіксує, як після прильоту літака термінал залишають чоловік і жінка. Чоловік, як для неділі, одягнений урочисто, жінка тримає брендований пакет. Чоловіка звати Карл Контрус. Він громадянин Австрії і має бізнес у Австрії, в Україні та, правильно, у Росії. Ось Карл Контрус у дві тисячі п'ятнадцятому році відвідує у Москві відкриття фестивалю «Архітектурне кіно дві тисячі п'ятнадцять». Бізнес у Карла Контруса не простий, а залізничний. Він є серед власників Дніпропетровського заводу «Трансмаш». В Росії Карл Контрус фігурує серед засновників ТОВ П П М Т. ТОВ П П М Т, як і компанія Контруса в Україні, займається ремонтом залізничного транспорту. В Україні бізнес Контруса отримує державні замовлення та ремонтує українську залізницю, а в Росії – російську. Сідає Карл Контрус у Порше, який належить компанії «Завалівський графіт». За даними Industrial Minerals, Завалівський графіт входить у світовий топ десять виробників графіту, а його продукція експортується в низку країн Є С, Азії та США. Залишає Карл Контрус Івано-Франківськ у понеділок за кілька годин після того, як з державної резиденції Синьогора до Києва полетіли президент Зеленський та Андрій Єрмак, і на тому самому приватному літаку повертається до Австрії. Збіг обставин так, можливо, що люди з брендованими пакетами прилетіли з Австрії до Івано-Франківська на одну добу саме в день народження Єрмака і полетіли з Івано-Франківська саме після того, як звідти полетів Єрмак. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства, від якого топ-посадовці постійно намагаються щось приховати. Цього разу у горах. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Вам же не вдалося, скажете ви, зафіксувати, як цей Порш заїхав до державної резиденції.
Так, ми взагалі не бачили, щоб на територію державної резиденції Синьогора заїжджали автівки на приватних номерних знаках, окрім однієї. В той самий день, коли до державної резиденції в Карпатах прилетіли президент Єрмак, до Івано-Франківська з Києва прилетів борт, пов'язаний зі структурами Ігоря Коломойського. Ми не маємо доказів, чи перебували на тому борту президент Єрмак, але ми точно знаємо, що на тому літаку був бізнес-партнер Ігоря Коломойського, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», товариш президента та Андрія Єрмака Тімур Міндіч з родиною. Саме у квартирі Тімура Міндіча президент Зеленський святкував власний день народження цього року.
Студія «Квартал дев'яносто п'ять» разом з паном Міндічем, знаючи, що я буду вдома, в своїй квартирі, в свій день народження, зробили мені сюрприз і покликали мене в цю квартиру. Я піднявся на декілька поверхів вверх і зайшов. Да, був крутий сюрприз.
Під час прес-марафону ми запитали президента. Стосовно дня народження, ваш офіс також заявив, що не було святкування, мені голосніше казав, не було святкування ювілею пана Єрмака на державній резиденції. Тоді як пояснюється той факт, що пан Міндіч, співвласник кварталу дев'яносто п'ять, ваш товариш, товариш пана Єрмака і близький товариш пана Ігоря Коломойського, одночасно з вами в той самий день прилетів до Івано-Франківська і полетів з Івано-Франківська також одночасно з вами. Тобто виходить, що ви, пан Єрмак, пан Міндіч, наскільки я розумію, пан Чернишов, перебували у Івано-Франковську в день народження пана Єрмака, але не святкували день народження пана Єрмака на державній резиденції. Президент проігнорував це питання і не дозволив його уточнити. Так от, Тімур Міндіч з родиною залишив Івано-Франківськ останнім після президента Єрмака, міністра Чернишова, Карла Контруса та інших. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять першого року. Аеропорт Івано-Франківська, вісімнадцята нуль шість. Ось до пасажирського терміналу аеропорту під'їжджає автомобіль Volkswagen Multivan. З автівки виходять діти. Слідом до аеропорту під'їжджає ще один мікроавтобус. З нього виходить Тімур Міндіч з родиною. За кілька хвилин бачимо, як летовищем до чартеру прямує Тімур Міндіч у супроводі тих самих дітей.
які приїхали на ось цьому Фольксвагені Мультивані. Схоже, він привіз частину родини Тімура Міндіча. А ось той самий Volkswagen Multivan з тими самими номерними знаками. Вдень одразу після відльоту президента і Єрмака на гвинтокрилі рятувальників у супроводі військового Мі вісім виїжджає з території державної резиденції Синьогора. Можливо, Тімур Міндіч, перебуваючи поряд у Івано-Франківській області, заїхав до президента Зеленського та Єрмака на годину привітатися. Адже президент Зеленський переконує, що святкування ювілею Єрмака не було.
Йому було п'ятдесят років. Він відмовився святкувати в цей день.
Так, у це можна було б повірити, якби у суботу, двадцятого листопада вночі ми не заїхали на територію державної резиденції Синьогора і біля готелю не зафіксували той самий Volkswagen Multivan на тих саме номерних знаках. І на сам кінець, у відповіді Офісу президента, яку він оприлюднив одразу після публікації нашого розслідування, зазначається, з інших представників влади до резиденції заїжджав лише Олексій Чернишов, який перебував у ті дні в Рівному та пересувався автівкою. Тобто перебування Єрмака у державній резиденції спочатку взагалі заперечували. Згодом Єрмак підтвердив, що був у Синьогорі, але не у свій день народження. Чи були ви в Синьогорі двадцять першого числа?
Відповів. Добре. Михайло, я відповів вам на, на ваше запитання.
Ви були в Синьогорі двадцять першого числа?
Я да, доброго дня. Я був в Гуті тоді, коли я написав. Я був в Гуті, я прилетів туди в п'ятницю і був там в суботу.
В неділю не були, правильно? А далі президент визнав, що Єрмак таки був у державній резиденції у свій день народження.
З Єрмаком.
А це означає, що Офіс президента з самого початку сказав неправду. Ми надіслали запит в Офіс президента із питаннями, чи були присутніми на святкуванні ювілея Андрія Єрмака в державній резиденції Синьогора бізнесмени Тімур Міндіч та Карл Контрус. У Офісі президента назвали наші питання некоректними та зазначили, що станом на сьогодні щодо поставлених нами запитань вже надана абсолютно вичерпна офіційна інформація.
Государство не может тратить все время на содержание президента такие огромные деньжища. Я же не какой-то помазанник божий, не царь, я обыкновенный
Марина.
менеджер. Вот вы Марина, я менеджер. Понимаете, меня нанял народ, чтобы эффективно управлять страной. И все. А вот эти вертолеты, лимузины и охрана никак не влияют на эффективность.